Всім доброго дня та мої вітання. Сьогодні у нас дуже важлива тема. Ми поговоримо по посадковому матеріалу, по саджанцям винограда, які вони повинні бути, і обговоримо нюанси. Тобто, в принципі, ролик такий буде все те, що необхідно знати про однорічний саджанець винограду. Ми зараз з вами знаходимося на нашій школці, ось так вона виглядає. Навесні вона була посаджена невеличкими череночками трьохбруньковими, і за літо ось так вони прекрасно виростають. Що хотілося б, на що звернути увагу? Тобто потрібно на кожному етапі від посадки, догляду, захисту, тобто кожен етап в житті саджанця молодого є надзвичайно важливим і критичним. Немає такого, що щось зробили, а щось краще зробили. Ні, все потрібно виконати вчасно і виконати його в ідеалі. Точно так само це стосується і викопки саджанця винограду. Не дивлячись на те, що ви ось можете бачити, я зніму одну із лозинок, що наш саджанець винограду визрів на висоту вже тут метр 70-80, мабуть, всіх гарантовано. Ось лоза визріває навіть на пасинках, не то що на основному пагоні. Навіть таке визрівання не дає нам права викопувати ці саджанці винограду. Я поясню чому. Температурні режими зараз в день 35 градусів елементарно. От сьогодні іще один пекучий, палючий день сонячний. Саджанець повинен отримати більш низькі температури. Все ж. Тобто викопка, не дивлячись на те, що саджанець дозрівший, викопки терміни не змінюються. Тобто ми, як завжди, переходимо в жовтень місяць, під 20 число жовтня. Я сподіваюся, що ми встигнемо все це викопати і розпочати нашу відправку. Я ж кажу, не дивлячись на те, що фактично їх можна було б вже викопувати та реалізовувати. Але ми не підемо ніколи на такі кроки, який би не був рік, бо для нас найголовніше це якість саджанця, це ваша впевненість, те, що ви саджаєте і вирощуєте дійсно якісний продукт. Я поясню, які проблеми, з чим можна зіштовхнутись, якщо, наприклад, саджанець там ви придбали 15 вересня. Да, ми обговоримо з вами всі питання, плюси, мінуси, ми поговоримо про найчастіші запитання. Да, звичайно, ми це все обговоримо. Так що давайте перейдемо все ж до нашого ось такого опросничка. Так що рання викопка саджанців винограду та їх посадка. Тобто, які переваги, які недоліки. Переваг насправді я не зміг суттєвих знайти саме для саджанця, бо переваги потрібно, щоб були не для нас, там, як для виробників. Виробники, понятно, що ми хочемо, ну, повірте, я також хочу їх викопати, хотів би <laughs> викопати раніше, раніше реалізувати, раніше обрізати свій виноградник, а не так, як все це відбувається до Нового року. Але є свої терміни, і тут нічого не поробиш. Задля якості прийдеться працювати і під дощем, і по грязюці, і все таке. Тобто ми працюємо на землі, так що це звичайне явище. Отже, які переваги або прохання наших клієнтів, ось я їх зібрав в одну колонку. Залежність від поливу. Дуже часто, ну не дуже часто, бувають такі клієнти, які питають, що от ми хочемо відсадитися раніше, бо в нас там закінчується полив. Зазвичай це реально невеликі кількості, там 2-3 саджанця, не більше, тому, ну, прохання все ж запасіться якусь бочку 200-літрову, наберіть води, вам цього з головою, пролийте яму посадкову гарно. Все, вона буде тримати як акумулятор. Потім висадили саджанець, з бочки залили, все, вам, ну, немає ніяких проблем, якщо це невелика кількість, здійснити полив. Тому це такий теж момент не самий вирішальний. Комфортні умови посадки. Також зустрічається таке, що наші клієнти просять, от ми хочемо відсадитися якомога раніше, щоб потім по грязюці не порситись. Але дивіться, така ситуація, <laughs> всі ми, да, у нас діти, да, є, будуть. І якщо навіть там дитина вночі нас гукає, то всі знають, скільки молода мама повинна часу на дитину прожити разом з дитиною, скажімо так, безсонні оті ночі кожну годину. Тому тут реально все так само. Якщо ми хочемо виростити гарний саджанець, потрібно в нього вкладати силу, енергію, а не просто закрити дитину і десь вранці до неї зайти, плач, не плач, що хочеш. Рівно таке саме і з саджанцем. Терміни посадки, викопки, я знову до самого начала повернусь, нікуди не поділись. Тому, якщо ви хочете висадити раніше, але при цьому порушити нормальну життєдіяльність саджанця, ну, я теж проти такого. І ще один варіант – термінова висадка саджанця в зв'язку з від'їздом. Також буває таке прохання, ну тут вже таке нічого не поробиш, якщо людина від'їжджає, це також дуже рідко, там, але все ж таки трапляється. Тому тут також безпосередньо перед від'їздом Ну, це вже життєві обставини. Тут нічого не поробиш, це вже не завжди від людини залежить. Тому переваг суттєвих я реально не знайшов і не бачу. Тепер по недолікам. Які можуть бути недоліки? Ймовірність розпускання зимуючої бруньки. Тобто при отакій температурі, якщо саджанець рано викопаний і обрізаний, старт, ви його висадили, полили водичкою при ось такій температурі. Коли зараз відбувається активізація, ну бачите, вони всі вже прочеканені. Якщо зараз така температура, відбувається активізація, то ну, просто проросте якийсь пасинок тут наверху, не більше того, якась точка росту проросте. Тобто воно не вплине ніяким чином саме на зимуючі бруньки. Тобто нічого страшного при цьому не буде, абсолютно. Якщо ж саджанець вже викопаний, то знімається весь лист, все це обрізається і може прокинутися зимуюча брунька. Та брунька, яка повинна, щоб ні в якому разі не прострелювала, прострелила саме на наступний рік вже в весняний період. Або ще може бути такий момент, коли вона і не прострелить, а просто набубнявіє, набухне. Да? Порушується герметизація бруньки. В зимовий період така брунька елементарно вимерзає, випріває і все таке. І ще один немало важливий момент, чому ж все ж таки копається в оптимальні терміни, відбувається копка. Це визрівання кореневої системи. Бо для визрівання ми бачимо лише вершину, да? Ми бачимо пагони, а кореневу систему ми не бачимо. Тому потрібен час задля того, аби коренева система побула більш триваліший час в землі і також визріла. Бо насправді визріває не тільки пагін, але й формується визрівання кореневої системи. Це надважливо, аби саджанець міг в зимовий період витримувати всі негаразди погодних умов. Ну, ми, в принципі, обговорили, да, недостатнє визрівання і кореневої системи як один із важливих, надважливих елементів в життєдіяльності саджанця. І ще одне питання – порушене накопичення поживних речовин. До того моменту, поки саджанець знаходиться на нашій ділянці не викопаний, він накопичує поживні речовини. Він продовжує акумулювати і працювати на себе. Тобто, на превеликий жаль, якщо йому перервали оцю його, вирвали його із цього процесу, наприклад, там 15 вересня, а саме в цей період ви вже можете зустріти елементарно перші саджанці на базарі, то повірте, це не для вашого блага робиться, це просто робиться для того, аби продовжити або подовжити період реалізації. Ось і все.
Тому саджанець знаходиться вирваним з гри, і він вже починає витрачати. Тобто з того моменту, як його викопали, він не накопичує більше поживних. Все. Тобто на цьому його гра в цьому році призупинилась. Він починає витрачати от ті кошти, скажімо так, да, це поживні речовини, це ті його кошти впродовж зими він починає їх витрачати. Чи вистачить йому сил і ресурсів до весни? Це питання. Ось чому буває таке, що ви кажете, що от ми десь придбали саджанець там на базарі, і він у нас, на превеликий жаль, загинув. Ось недостатньо було все ж таки його визрівання, рано викопаний, недостатньо саджанець накопичив тих поживних речовин. Тому викопка саджанця є основою. Ви можете не вирощувати сильні саджанці, вони можуть бути маленькі, невеличкі, але якщо вони достатньо визрівші, тобто прирости можуть бути і тонкі, і в нас також є і товщі, тобто дуже сильно і від сорту залежить, щось росте гарніше, щось слабіше, я це все завжди попереджаю, тобто сортова особливість, вона нікуди не подівається. Але найголовніша умова – це все ж таки терміни їх викопки. Тобто дати саджанцю якомога краще сформуватися і не поспішати з цим моментом. Це ми пропрацювали. Тепер давайте пробіжимося по найчастішим запитанням. Тут також ви знайдете багато відповідей, чи приживається саджанець при осінній посадці. Ми вже раніше обговорювали, але я бачу, що ці питання вони продовжують, тобто ви їх задаєте, і тому я вирішив, в принципі, їх іще раз порушити і нагадати. Саджанець ні в якому разі не приживається в осінній період. Він зберігається, ви його висадили, він зберігається, консервується, він чекає весни, чекає весняного тепла і старта. Все, оце його місія, скажімо так. Ніякого приживання, схвачування не відбувається ні в осінній, ні в зимовий період. Те ж саме із щепленнями в штамб, те ж саме із посадкою черенків на постійне місце в осінній період. Нічого абсолютно осінню не відбувається. Все, ми висадили, залили його, там, вкрили при необхідності, вже коли знижуються температури. Все, його завдання зберегтися гарно. Все, тому, знову ж таки, чи приживається, бо існує така думка, що якщо висадити раніше, то він приживеться. Тоді приживеться і все буде нормально. Ні, це хибна думка, ви його садите раніше, починає активізуватися, як я сказав, брунька, починає активізуватися корінь, все, саджанець втрачає свої сили, а зима попереду, і саджанець просто може не перезимувати.
Чи потрібен пролив або замочування, це друге питання, в корневіні або в інших коренеутворювачах? Ні в якому разі. Цього не потрібно. Не витрачайте, по-перше, коштів, не витрачайте зусиль, а інше це буде марно і це навіть нашкодить. У наших саджанців, та взагалі байдуже, у саджанця, навіть якщо там не дуже велика коренева система, тобто у нас вона буде розгалужена, ви побачите, це знову ж таки залежить від сорту, хтось дає гарну пишну кореневу систему, такі як Юпітер, це зазвичай там, ну, реально 3-4 корінця, але таких як мизинець. Тому тут що роби, не роби. Але все ж таки, додаткове якесь стимулювання, ні в якому разі цього не робіть. Тобто ви вже можете там в наступному році, наприклад, радіфармом, там, ну, є люди, які проливають, але, ну, цього не потрібно, не витрачайте. Він дорогий, не витрачайте коштів. Я в кінці цього відео розкажу, в чому особливість, в чому головна умова насправді сильного росту. Тому використовуйте природні шляхи розвитку саджанця, і все буде добре. Чим вкривати саджанець? Також таке питання, в принципі, від нього також в суттєвій мірі залежить збереженість саджанця в зимовий період. Вкриття молодого однорічного саджанця відбувається лише землею. Ніякого мені важко, я вкрию агроволокном, ніякого плівочкою ж там придавлю, Боже збав, цього не потрібно, бо загинути саджанець вже від таких укриттів може в перший рік. Тобто теж агроволокно, та ж плівка активізує, тобто в зимовий період потрапляє більша кількість тепла вже до нашого саджанцю, і ось такі перепади в день там може і бути і плюс 15, плюс 20 під тим агроволокном, під плівкою, в нічний період мінус 10, отакі качелі, все, саджанець гине елементарно. Тому земля не дає ніяких коливань, не, ну, зменшує ці коливання в суттєвій мірі, да? Денні, нічні, все, ваш саджанець прекрасно зимує. Висадили, залили гарно водою, все, наступають якісь невеличкі морози, там 3-5, можна готуватися до укриття. До речі, чи страшні морози в 3-5 градусів морозу для гарно визрівших, вчасно викопаних однорічних саджанців? Ні, взагалі не страшні. Тобто він може витримувати, звичайно, що це воно згодом стає, чим далі, тим він витримує сильніше і сильніше. Але якщо там зненацька прийшло там 3-5 градусів, нічого страшного. Тобто згодом вони можуть витримувати і 5, і 10, і 12, і 15. Нічого з ними не буде, якщо це відбувається поступово.
Якщо бували такі роки, зненацька налітають морози, от тут ситуація складніша. Тому контролюйте цей момент. Ну, 3-5 градусів — це як дзвіночок для укриття, нічого страшного. Наступне питання. Чи потрібно обривати нижнє листя для кращого визрівання лози? Це вже питання, якщо ви вирощуєте, але воно також постає, якщо ви вирощуєте вже саджанці, наприклад, однорічні, або ви посадили вже в перший рік у вас посадки, вважається, що листочок, коли він старіє, то він уже починає не давати, а забирати поживні речовини. Якщо і обривати, то максимум там, ну, 5 вузлів нижніх, там, нижніх 5 листочків, не більше того. Ну, це так, якщо так, знаєте, сильно по літературі в це все заглубитися. Ми цього не робимо. Тому, бачите, цього не робимо і визрівання лози причудове. Дуже така хибна, така дуже велика помилка, от коли ми бачимо, коли лоза реально зелена, зелена і обірване листя. Все, друзі, це фінал. Тобто цього ні в якому разі не робіть, ніякого визрівання воно не зробить і воно не пришвидшить в жодному разі. Тобто боріться, що єдине може допомогти визріванню, навіть, я ж кажу, це не стільки калій, не стільки оці всі препарати, а час. Час, все. Єдине, потрібно боротися за кожний прожитий день виноградним саджанцем з листям. І без там, морозів, заморозків, приморозків. Навіть якщо будуть невеликі температури, навіть якщо вдень там буде вже 10 градусів тепла, вночі там буде 3, то все одно воно буде допомагати. Саджанець перебудовується навіть за таких температур. Він перебудовується, він готується насправді до зими. Він не просто так він зараз от знаходиться, визріває, ідуть серйозні процеси перебудови всередині і підготовки саджанця до перезимовки. Наступне наше питання, що ж краще, одно- чи дворічні саджанці винограду, чи може трьохрічні, а може взагалі потрібно саджати, щоб їм було по 5 років. І знаєте, от за логікою здається, що чим старше, чим розвинутіший саджанець, тим він буде от сильніший. Ми його вкинемо, і він швиденько попре, попре. Але це не так. Зовсім не так. Насправді, чим молодший саджанець, тобто оптимально, можливо, навіть це, знаєте, з чубука, тобто чубуком на постійне місце без пересадки і без травмування. Або однорічний саджанець все ж, тобто поки культура є молода, пластична, або зелений вегетуючий річний саджанець, але гарно розвинутий, звичайно що.
Так що найбільш оптимальними є саме річні саджанці або зелені. Все, ніяких там двохрічні. Двохрічні саджанці, якщо хтось і залишав, у нас ніколи немає двохрічних саджанців. Ніколи. Дворічні саджанці, якщо і залишаються, то це щось, як правило, слабе, воно висаджується знову, щоб дати йому друге життя. Тому, знову ж таки, розумійте це. Все висаджується череночком, і за рік, ось ви можете бачити, провоскований був череночок, і за рік при гарному догляді, да, все восковане верха, ось, за рік при гарному догляді, ось по два пагони, по одному пагону вони виганяють. Найголовніше — це працювати, працювати і розуміти те, що ти робиш. Немає тут такого, що от ой, літо, жарко, спека. Ні, яка б не була спека, ми кожного дня працювали тут. Наступне питання: до якого періоду можна висаджувати саджанці? Це також таке дуже важливе питання. Якщо коротко відповісти, то рівно до того моменту, поки є доступ до ґрунту. Це може бути, ну, поки мороз не скував землю, навіть якщо вже пішов сніг, наприклад. Ну, звичайно, що тут умови вже менш комфортніші, але повірте, ми в таких умовах працюємо постійно і працюємо з об'ємами, не те, що там 1, 2, 5, там 10 саджанців. Працюємо з об'ємами в таких умовах, повірте. Так що це звичайне явище. Можна, я ж кажу, висаджувати вже, коли сніг перший випав, і коли ночні якісь морози там в мінус 3, мінус 4 є, але вдень є відлига, вдень прокопали, висадили, залили, нічого страшного в цьому абсолютно немає, це норма, тобто висаджується саджанець вже за більш низьких прохолодних температур і ні в якому разі не в таку спеку, нічого гарного з цього, повірте, точно не вийде. Яка проблема, да, бо я не сказав, тобто не всі саджанці, які саджаються рано, загинуть, не всі. Але вже йде відсоток випаду. Яким він буде, його ніхто не знає. Але відсоток випаду вже обов'язково буде. Яка найголовніша умова для сильного росту саджанця? Це наше останнє питання. Найголовніша умова для того, щоб саджанець гарно ріс, це його неглибока посадка. Ви будете отримувати гарні саджанці. І якщо, не дай Боже, ви його посадите глибоко, посадите там на 40 сантиметрів, В глибину. Ви можете підготувати, дивіться, сильні ями. Ви можете їх заправити органікою, прям так потужно. Отримати від мене отакі, або від когось іншого, отримати надзвичайно сильні саджанці, висадити це все, а рости він не буде. Чому? Глибоко посаджений. Ось і все. Тобто використовувати якісь там супердобрива, наддобрива світові, а воно не сприймає, а воно нічого не працює. Глибоко посаджений. Ось і вся відповідь. Чому саджанець в школці <clears throat> росте з черенка надзвичайно? Це вам такий приклад, чому він росте надзвичайно сильно, без жодного граму добрив. Все, що використовувалось тут, це чиста вода і все. Ще також важливий момент для гарного росту – це те, щоб не ріс раніше виноград. Тобто чиста земля, де раніше не ріс виноград, все, і не глибока посадка, і вам забезпечений гарний ріст. Якщо ж виноград ріс раніше, ну тут можуть бути проблеми. Проблеми не скільки в тому, що той виноград, який ріс, він там, як то кажуть, <laughs> висмоктав, да, виснажив землю. Ні, ні в якому разі. Проблема ця відбувається виключно із-за того, що яма насичена в будь-якому випадку останками кореня. Корені ці продовжують перегнивати, вони ж відрубані вже. Вони починають перегнивати, і саме вони отруюють молодий саджанець, на превеликий жаль. Тому ось виноград здатен отруїти лише виноград. Тобто, якщо там росли помідори або огірки, інша культура, його корені нічого страшного. А от виноград для винограда, ну, смерть. Або не гарний, не самий гарний, не найкращий ріст. Що вкладається, які слова вкладаються в сенс неглибока посадка? Да? Давайте розберемо. Обов'язково робиться яма, приямочок, да, наш. Він глибиною десь 15 см, ну, в середньому. Тобто цей приямок на зиму, на зимовий період пригортається землею, на весняний період він розгортається. На зиму він пригортається задля того, аби якомога краще зберігалась коренева система саджанця і далі вже виноградного куща. Все, приямочок 15 см, посадка йде на глибину 25 см, це максимум. І таким чином ви виходите десь на зимовий період, якщо це все ви прикриєте, до десь, в принципі, на 40 см ви виходите. Чи достатньо цього, аби перезимувати? Елементарно. Тобто, все, 40 см вистачить для того, аби в зимовий період коренева система не вимерзла.
Як потрібно розміщати саджанець? Для нас головне це п'ятка. Тобто ми відштовхуємося, ну, по-гарному, мабуть, можливо, іще треба таке якесь відео, щоб більш було наглядно. Тобто ми відштовхуємося саме від п'ятки, від основи нашого саджанця. І ми вже саджанець саджаємо або під нахилом, да, або рівно, якщо це невеличкий череночок. Але якщо череночок, з якого вирощений саджанець, довгий, то саджанці обов'язково саджаються під нахилом. Бо якщо ви посадите з довгим черенком на таку глибину, то буде, по-перше, там погано вам вкривати в майбутньому, ну, купа різноманітних проблем. Ці саджанці, які ви бачите, ось чому вони виросли, да, так гарно, вони посаджені на глибину тут 10 см. Все, і вони швидко, вони дихають, вони прогріваються, всі поживні речовини в землі, наверху, тому ось ви бачите, яку вони можуть мати силу. І то вони ж вже всі призупинені, вони причеканені в три етапи, в три лози. А так, якщо йому дати гарну шпалеру, то він з черенка за рік там можна і 4 лозини вигнати по 3 метри. Так що, я скажу, не добрива найголовніші. Це все додаткове. І це все працює в комплексі з неглибокою посадкою. Якщо ж, знову повторюю, заглубили, то нічого не допоможе. Друзі, на цьому в мене все. Якщо у вас залишились якісь питання, обов'язково задавайте їх. У нас ще трошки небагато часу залишилось, так що ми, сподіваюся, що встигнемо вам відповісти.